У нас в наявності Jaguar I-PACE дві тисячі вісімнадцятого року випуску з пробігом вісімдесят три тисячі кілометрів в яскравому червоному кольорі, дев'яносто кіловатною батареєю та запасом ходу до чотириста двадцять кілометрів. Маємо лед оптику, маємо парктроніки триста шістдесят градусів, омивачі фар, безключовий доступ. Ось так класно виїжджають ручки. Автомобіль у нас в комплектації S, чорний шкіряний перфорований салон, преміальна музична система Meridian, шкіряне мультикермо, датчики дощу світла, лед панель та вісімдесят три тисячі чесно та перевіреного пробігу. Е, бачу зразу є функція розпізнавання дорожніх знаків, велика мультимедіа з навігацією та карплеєм, двохзонний клімат-контроль з таким от додатковим екранчиком, сюди можна виводити додаткову інформацію. Вибір режиму руху авто, по асистентах паркування у нас камери, камера заднього огляду, парктроніки триста шістдесят градусів, також система автоматичного паркування. Досить комфортний задній ряд сидінь, досить багато місця. Тут у нас є виходи, можна екранчик поставити, також зарядка. Е, є сліпі зони на відкриття дверей. Е, також ще є дві зарядки, плюс прикурювач. Дуже красивий панорамний дах, світло, третій підголівник, третій ремінь безпеки, е, підстаканники, підлокітник і, звичайно, кріплення Isofix для ваших діток. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по цьому авто, пишіть нам саме зараз.